Це фото облетіло всі соцмережі. Двоє бійців 115-ї бригади тероборони тримали позиції 165 днів.
Важко першу, другу неділю, а потім все зливається в один день. І він просто розтягнувся на 165.
Підрозділ боронить запорізький напрямок. Перебуває в підпорядкуванні 118-ї механізованої бригади. Один з героїв, пан Олександр, до війни працював інженером-будівельником, в піхоту потрапив у серпні 24-го.
Я почав виходити на позицію спочатку там по 5-7 днів, а потім все розтягувалося, срок ставав більше, умови ставали важкіші, і з-за того більше сроків.
Ротацію значно ускладнило засилля ворожих БПЛА на передовій, каже чоловік. Проте і наші дронарі працюють на відмінно, не пропускаючи ворожу піхоту до позиції сил оборони.
Велику роль все одно грають дрони, в основному БПЛА їх і знищують. Від нас залежить, ну, як, зупинити їх на місці, щоб вспіли добратися дрончики до них, зробити скида або FPV-хою, і все.
Переважно ворог штурмує малими групами по 2-3 людини. Наприкінці жовтня під час механізованого штурму поблизу наших позицій висадився російський десант.
Біля нас були, да, от буквально там метрів, я знаю, до 15 там були норки. Вони пострибали і туди в норки позалазили. Благодаря FPV і скидам їх там більше немає. По ночах чутно, як рація спрацьовує, ну, буває, да. Ну, хтось кашляне.
Тоді ворогів знищили спільними зусиллями дронарів та піхоти. Побратим воїна Олександра Алєксєєнка зараз перебуває на лікуванні. В нього уламкове поранення руки.
Два таких крупних осколка і я не пам'ятаю, скільки там мелких, але вони магнітом не доставались, там, по-моєму, їх оставляють, тому щоб не різати руку.
Він сам йшов чи потребував вашої підтримки?
Слава Богу, сам. Я б його навіть і не доніс. <laughs> Ну, ми трохи виснажені були, ну, скільки провести часу там.
165 днів без мобільних телефонів. Рідним, каже пан Олександр, повідомлення передавали через побратимів по рації. Так підтримували зв'язок. Їжу та медикаменти, жартує, отримували поштою у вигляді дронів.
Зазвичай в посилках ліки постійно щось закладають, або там для профілактики захворювань, або там підтримуючі вітаміни якісь.
О, плюс ми заряджені з собою несемо. Ну, у кого які там хронічні хвороби є.
Подекуди, каже, забрати посилку – завдання, яке може вартувати життя.
10-15 хвилин прилітає дрон зі скидом, і посилки немає. Або позиції немає. Буває, є вибір або живим остатися, або поїсти. Бувало, вибирали остатися живим, а поїсти то вже потім, вдома.
Інколи побратими дронами передавали хлопцям смаколики.
Хотілося або Кока-Коли, або Пепсі-Коли. Передавали. Пепсі була. <laughs> Якийсь кусочок м'яса, сала, там цибулину, часник, ковбаса, ну, якась консерва.
165 днів на позиції. Аби вийти, хлопці дочекались погоди, яка завадила літати ворожим дронам. До пункту евакуації пішки пройшли 12 кілометрів. Пан Олександр каже, в першу чергу набрав дружині.
Плакала. <laughs> Але потім, слава Богу, кажу,
За оборону та мужність президент Зеленський підписав указ про нагородження бійців відзнакою «Хрест бойових заслуг». Проте найбільша нагорода, каже пан Олександр, час, проведений з рідними. Зараз чекає на відпустку.
просто відпочити і на каркас набрати м'ясо.